Останнє слово, настанова перед боєм.
Удачі.
Опишіть себе одним словом.
Лідер.
Яка заставка на телефоні?
Я можу показати.
Давай.
Зараз чекайте, бо в мене тут повідомлень куча.
Віні Віді Вічі.
Якби хтось зняв фільм про вас, як би він називався?
О, це серіал, походу, був би. Я не знаю, але щось було б цікаве.
А як би назвали?
Не знаю, якісь пригоди, походу.
Окей. Так, з якою машиною себе асоціюєте?
З якою машиною? Машини ламаються, я не ламаюсь.
Супер. Найпопулярніша людина у вашій телефонній книзі?
Жінка, напевно.
Найпопулярніша.
А як це?
Найвідоміша.
А, найвідоміша. Напевно, Вірняєв, не знаю. Напевно.
Але про жінку ми можемо вставити.
Можете й вставити.
Так. Хто б міг зіграти у фільмі «Карате Кіт» головну роль? Замість, до прикладу, Джекі Чана.
Замість Джекі Чана, старого когось. Ну, можна мене тоді, <laughs> ладно, буду Джекі Чана. Ні, Пака давайте. Пак міг би зіграти.
Супер.